Уявіть собі сім'ю з кам'яного віку, яка живе в передмісті, їздить на машині з дерев'яними колесами, без двигуна і працює оператором динозавра. Це абсурд, да? <laughs> Але це мультик Флінстоун. Мультсеріал, який не лише вірвався в прайм-тайм американського телебачення, але й назавжди його змінив. А також пізніше, звісно, добрався вже і до СНГ. Вітаю в подкасті Soundtime Podcast. І сьогодні ми розкопали найцікавіші факти про культових сучасних печерних людей. В дитинстві я багато малював динозаврів. Мій тато приносив з роботи додому стоси паперу для метричного принтера, які я брав, складав скріплені скобами брошури, а потім заповнював динозаврами, які робили те, що динозаври вміли найкраще. Їли, стрибали, билися в епічних битвах на вершинах вулканів, що вивергалися. Чого я не знав, так це те, що динозаври також були досить зручними. Хвіст динозавра був чудовою водною гіркою, по ряду тарілок на спині стегозавра. Можна було підніматися, як по сходах, а роги трицератопса насправді були передовими консервними ножами. За ці палеонтологічні відкриття про інновації кам'яного віку я маю подякувати Флінстоунам. Флінстоуни, можливо, і жили в доісторичному місті Бедрок, але їх технології були на рівні з більшістю того, що ми використовуємо сьогодні. Усі їздили на транспортних засобах із людською силою, нульовий рівень викидів. А компостували відходи в вигляді динозавра під кухонною <laughs> раковиною і навіть носили годинники на сонячній енергії, якщо враховувати сонячні годинники. Коротше кажучи, Бедрок був сучасним містом минулого. І я хотів жити в ньому. На жаль, це не зовсім спрацювало, але мати можливість віддати шану одному із моїх улюблених дитячих телешоу у вигляді Дудла – це, безумовно, найкраща ідея. Тому ця людина, Майкл Донат, створив Дудл, який з'являється в Google в річницю створення мультфільму Флінстоуни. Сьогодні цьому мультику аж 50 років. В 50-ту річницю цього першого ефіру ми з задоволенням вітаємо Флінстоунів за те, що вони надихають нашу уяву, заохочують нас мислити нестандартно, навіть якщо це означає час від часу озиратися назад. Добре, друзі, що я хотів в цілому розповісти вам, це деякі короткі факти тих, які я познаходив. Я сам в дитинстві дуже полюбляв цей мультик. Я пам'ятаю, що малим сидів на дивані, там навіть батьки дуже полюбляли його і не дарма. До речі, цей мультик, хто не знав, він же ж, ну, насправді то не для дітей. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Тут аж олдскули звело.
Чи знали ви, до речі, прайм-тайм анімація Флінстоуни, ну, це перший анімаційний серіал в історії, який показували в прайм-тайм на мережевому телебаченні. Що означає прайм-тайм? Тобто це такий, ну, да, важливий час, котрий майже ніхто там з людей якби не пропускає. Тоді, як правило, пускали новини, ще якусь фігню. Ось. Але канал IBC туди додавав ще цей мультик. До нього, ну, ця анімація вважалася взагалі дитячою розвагою. І прем'єра її відбулася 30 вересня 1960 року. Чому я і кажу, що сьогодні, власне, 30 вересня мультику 50 років. Це доросла пародія. Серіал створювався не для дітей, а для дорослих. Це була мультипародія на от сучасне американське суспільство тих років 1960-х. Зокрема, на серіали, сіткоми про сім'ї, такі як шоу Ганнібала, Фред Барні. Це прямі аналоги Ральфа Кардена і Еда Нортона. Фред і Барні – це головні персонажі мультика Флінстоуни. Хто не бачив, дуже рекомендую. Це, ну, такий позитив, реально. <laughs> Я прям хочу вже передивитися знову. Студія Ханна Барбара. Це проєкт такий дітище Вільяма Ханни і Джозефа Барбари. Власне, звідки, да, і назва пішла. На хвилі успіху у них були всемережки і шоу Гекльберрі Ганна. Ну, про це деякі з нас вже чули, а от перший він більше був популярний там в ті роки на їхньому телебаченні. Якщо взагалі, да, задуматися, то в 60-х, 70-х роках у нас було максимум там 3 канали. До нас все це підійшло ближче вже там в 90-ті і почало перекупатися і почали транслювати. А може просто тирили, хто його знає на той час, як воно то робилося. В общем, вони вирішили піти на ризик, створили анімаційний такий серіал для дорослих. Щоб знизити вартість свого виробництва, вони активно використовували технологію обмеженої анімації. Що це таке, власне? Це повторення одних тих самих фонів і циклічних рухів. Зараз вже ну, це доступно будь-кому. Зараз я, наприклад, вивчаю Blender. Сину дуже сподобалася анімація. І ось якраз обмежена анімація – це коли ми задній фон малюємо і малюємо, наприклад, персонажів. Фон наш не змінюється, тобто на ньому відбувається на цій сцені по факту, да, як в театрі, да, одна сцена, і там якісь дії відбуваються. І це допомагало реально знизити вартість, навіть якщо вони на той час би малювали не на комп'ютері, а там на папері, це все одно допомогло б. Але да, на папері потрібно було б все одно малювати той задній фон. Ось. Тому я думаю, що це відбувалося вже в той час, ну, на комп'ютері. На Paint чи де там, я не знаю. <laughs> Так, давайте поговоримо з вами про факти, курйози, що взагалі ховається за скелею.
І так, перший факт – це жива заставка. Це початкова заставка, де Фред кричить «Ябадабаду!» І вони з сім'єю там їдуть на машині. Це не повністю анімація. Фон, на якому рухаються персонажі, він був знятий на камеру. Це справжній макет, виконаний в техніці пікселяції, тобі ж це така покадрова зйомка об'єктів. І це створювало такий унікальний ефект глибини. Ну, тобі ж вже, да, не те, щоб 2D, <laughs> ну і не 3D. А головного героя майже хотіли назвати Гледстоун, але через конфлікти з одноіменним брендом готельних мереж назву змінили на Флінстоун. Ім'я, до речі, Флінт – це тип каменю. Ну, я думаю, ідеально, да, для кам'яного віку, який вони хотіли передати. До речі, в них там, от якщо подивитися, в них же ж речі, по-моєму, навіть не міняються. Тільки в деяких випадках, по-моєму, там навіть костюм був, якщо я не помиляюсь, серії якийсь. А перший продукт – плейсмент анімація. Флінстоуни були піонерами не лише в ефірі, але й в рекламі. В деяких серіях з'являлись реальні продукти, такі як сигарети Вінстон, Фред курив камінчики Вінстона, Вінстон Рокс. Але пізніше, ну, це вважалося надто відвертим, і такі вставки поприбирали. В них це раніше якось прийшло, і я дуже радий, що в них таке осознання, да, якось з'явилося. У нас трошечки пізніше. Хто пам'ятає, то колись були ще реклами, да, там перша капля там, за неї, там щось друга капля, третя капля на коня, ну а четверта вся моя, і там рекламували ми у нас там горілку в Україні і так далі. І теж згодом вийшов закон на заборону взагалі реклами не тільки в кіно, а взагалі реклами алкогольних і тютюнових виробів. І я з цим повністю згоден. Ну, по-перше, да, то діти дивляться або різні вікові групи, і що вони вважають? Що це круто, ну якщо персонаж, якого я люблю, робить так, то, блін, він крутий, я хочу бути схожим на нього. Реклама тоді, ну, в цьому плані працювала дуже добре, але я вважаю, це правильний хід. Динозавр – це не лише транспорт. Знаменитий динозавр, який працює краном на кар'єрі, має ім'я Віслюк – Діно. А ось техніка в будинку Флінстоунів – це не тільки динозаври, це <laughs> їх сміттєпровід, це довгоший брахізавр, а праска це мультик, що лежить під ковдрою, по якому бігає маленький динозавр і випускає пару із ніздрів. Коротше, ну там все було побудовано от на, да, взаємодії природи і людини. І начебто, да, ну, на той час все, що було, наприклад, в 60-х в Америці, типу там, я не знаю, там тостери, ТВ і так далі. Блін, це настільки прикольно було реалізовано що тобі здавалося, ну, мені здавалося, як мінімум на той час, що, о, можливо, так і було в древні часи. <laughs> Тобто нічого не змінилося, але тільки просто новіша техніка стала, а динозаври, на жаль, вимерли. Спочатку Фреда дуже хотіли озвучити Генрі Кордін, це голос оригінального диктора за кадром у Супермені, і багато інших мультфільмах. Але, ну, в підсумку роль дісталася Алану Ріду, чоловіку із дуже характерним таким грудним баритоном, який до того ж був досить низького зросту. Його голос став одним із найвпізнаваніших. <laughs> Коротше, його впізнавали в історії, да, в анімації це найпізнаваніший голос. В першому сезоні у Бетті Рубл з'явився, ну, вона така без чоловіка була, без Барні. Були серії, де вона, ну, виступала в ролі другої половинки для Фреда, а коли Барні кудись зникав. Це створювало такий легкий фльор сімейної драми, що було дуже сміливо для того часу. Бо, знаєте, ну, тоді зрада це було ай-яй-яй, прям взагалі порицалось. Це зараз, ну, у нас таке, ой, русизмами заговорив, ай, на-не-на-не. <laughs> Ну, коротше, да, це було недопустимо, але, ну, люди по своїй природі такі, типу, їм хотілося щось такого на екрані побачити, знаєте, легка драма, типу, а можливо, в них щось буде, в них така симпатія і так далі, або там вона якось не так чинить, але вона дійсно, там взагалі такі дуже гарненькі персонажки були на той час, дуже милі. <clears throat> Власниця Solon Hope Rock, якщо я правильно не помиляюся, да, начальниця, коротше, Фреда, Перл. Вона одна із найяскравіших другорядних персонажів. Вона уособлює образ владної, багатої жінки, яка постійно транить свого чоловіка. Це була така яскрава сатира на соціальні стереотипи. На той час ну, фемінізм в цілому, певно, був, але якось це не прям, знаєте, сильно себе показував. І мені здається, що телевізійна анімація, взагалі, кіно, кіносеріали і так далі, вони пішли в сторону, ну, дякувати Богу, не Netflix, а, ну, якихось адекватних поступів, да? Типу, повинні були бути і головні жіночі ролі, і жінка могла уособлювати собою певні різні, ну, я не знаю, владні місця в житті і так далі. Але, ну, зараз, якщо подивитися на те, що випускає Netflix, ну, можливо, я не так часто бував за кордоном, але мені здається, ой, ці люди дуже перегибають палку, дуже-дуже прям.
Отже, Флінстоуни. Це набагато більше, ніж такий просто веселий великий мультик про печерних людей. Це був один сміливий експеримент, соціальна така сатира, дзеркало американського середнього класу, втілене в камені і в дереві. Ну, там зазвичай якби всі ці тільки предмети і виступали, да, основою. Вони не просто жили в прайм-таймі, вони заклали фундамент для майбутніх Сімпсонів, до речі, Футурами, да, ну і всієї дорослої анімації, яку ми вже так сьогодні полюбили. Я вітаю, вітаю мультик з 50-річчям і всім єбадабаду! І до наступної зустрічі в ефірі.